Найважче це коли тебе звинувачують у тому, чого ти не робив. Бо тоді болить не тіло, а справедливість або відсутність справедливості всередині. 150 псалмів Біблії, раз в житті таки треба розібратися. І про що ж сьомий псалом? А сьомий псалом – це крик людини, яку несправедливо звинуватили. Чому ми на початку про несправедливість і говорили? Давид приходить до Бога з болем, який розриває серце. Господи Боже мій, до Тебе прибігаю, спаси мене, щоби не розшматував мене ворог. Він не перебільшує. Направда може розірвати людину на частини, слова часто ранять глибше, ніж меч. Давид приписують злочин, якого він не робив. Тому він молиться: якщо є неправда в руках моїх, якщо я вчинив зло, він готовий до чесної перевірки. Це ознака чистого серця. Людина не боїться правди, бо знає, що говорить перед Богом, а не перед чутками. Далі Давид каже: Господи, восстань у гніві Твоєму, вчини суд за мене. Це не крик помсти, це крик про справедливість. Коли тебе обмовили, коли репутацію топчуть у грязюку, коли чесність знецінена, серце шукає бодай когось, хто судить правильно. Давид знає, що Бог саме такий. І от тут псалом переходить у найважливіше місце, те, ради чого його варто дослухати до кінця. Давид каже: Господь судить народи, суди мене за правдою твоєю. Він не просить вигаданої підтримки. Він каже: Господи, якщо я винен, покажи. Це справжня віра, коли готовий почути правду навіть тоді, коли болить. Потім Давид пише: щит мій у Бога. Люди можуть не вірити тобі, друзі можуть відійти, чутки можуть розростатися, але коли Бог щит, брехня не знищить твою душу. Вона може зачепити репутацію, але не зламати серце і віру. Фінал сильний, дуже справедливий. Бог суддя праведний, він гострить свій меч. Це означає, зло не залишиться без відповіді. Божа справедливість не миттєва, але неминуча. Сьомий псалом для тих, кого неправильно зрозуміли, обмовили або зрадили. Бог бачить, Бог знає, Бог розсудить. Пишіть коменти, підписуйтесь, щоб не пропустити значення наступного псалма. І не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.